Марк, я знаю, що ми будемо робити.
Оце приключення почалося зі спецефектів.
Ми їхали 2 доби.
Я думаю, господи, а що ж далі буде? Ми ж тільки виїхали до Львова. Один за одним летів, гахнути хотів. Це прямо над нашими головами було.
Ти більше не за себе переживаєш, ти переживаєш за дитину. 3 кішки, куча валіз, там старенька бабуся. Дивися, хліб продається.
Старенька кішечка не витримала, померла, у хазяйки був шок. Ні, просто про контуженого воїна, можна сказати.
Ми все сказали?
Ну, спочатку... Суфльор, я забыла слова.
Марк, розкажи мені, будь ласка, згадай 24 лютого.
Коротше, 24 лютого почалося о 6 ранку зі дзвінка мами про те, що почалось. Були дуже-дуже гучні сирени у Києві, я на той час жив у самому центрі, і воно наче мене пронизувало, ця сирена, і ось уже за 6-7 місяців я так і не звик до цих сирен. Я почав цей день, як і завжди, зі сніданку, під звук сирен. Я стояв, жарив собі омлет і подзвонив тобі.
Я пам'ятаю цей дзвінок, я також проснулася, ну не о 6, я трошки раніше проснулася, десь о 5, і я проснулася від вибухів. Ти знаєш, я навіть подумати не могла, що це почалася війна.
Капець.
Я побігла, розбудила Людмилу Анатолівну і от представ, я її от так, знаєш, легесенько до неї. Кажу, ви знаєте, війна почалась. Ти представляєш, людина, да, доросла вже в віці, і я отак от стою над нею, і я її будю і кажу, що почалася війна. Вона, ну, дуже довго в себе приходила після цього. От. Але пролунав у нас дуже близько біля дому вибух. От. І, звичайно, ми тоді вже так різко, знаєш, як почали збиратися, бігати, якісь документи, валізи. От, ну, ми не розуміли, що робити. От, і тут дзвонив ти мені, і оцей хаос, я якось...
А тобі дзвонив ще хтось?
Ні.
Ні?
Ну, мама дзвонила, так.
Найрідніші. Ну, я найрідніший.
І я завжди, да, я переживала за дівчат, за моїх співробітниць. Думаю, боже, що ж робити, як їх збирати, куди їх, що.
Угу, в кучу всіх.
От, да.
А потім ми з тобою на Файна Таун зустрілись.
Ну так, я виїхала, потрібно було поїхати, звичайно, до офісу, потрібно було якось, ну, хоч щось робити.
В офіс же ж.
І вже виїхали, ми домовилися з тобою, що ми зустрінемося на Файна Таун, да, що я тебе заберу, бо до нас добратися вже було неймовірно, ну, це було нереально.
На Файні. Ти б знала, я на метро їхав. 24 лютого я проїхався на метро. Люди добрі, це просто Це жах. Я бачив, там це була десь 9 ранку, як повне метро з валізами, люди з клітками, з кошками, з собаками, просто купа людей, страшне. Я такої жесті ніколи не бачив. Це був такий тотальний страх в метро, тотальний такі білі обличчя сірі з повним страхом на обличчях. Це було страшне. Я був з чемоданом, і потім пішки з метро, це ще з Нивок треба до Файни дійти. Я пам'ятаю, що я йшов, і купа людей, всі йшли, затори, автобуси вже. Місто просто тікало. Ти ж згадай, які були затори на виїзді.
А пам'ятаєш, ми в цей день вже заїжджали в супермаркет, і ми вийшли вже, ми щось скуплялися, і як ми бачили в небі оці істребітелі.
Танок істребітелей.
Да. Ми так з такою цікавістю, слухай, з такою цікавістю ми про це наблюдали, але ми не розуміли, що це в небі був бій.
<laughs> Ротяки відкрили. Бій.
Бій.
А ми думали, боже, яка краса, а що це таке? А воно там реально, вони один за одним летів, гахнути хотів. Це прямо над нашими головами було.
Да.
Ну ми тоді не дуже в супермаркеті затарилися, я тобі скажу. Ми так ось, знаєш, якось типу, потрошку, знаєш, і поїхали.
Ну, ніхто ж не думав, що це так затягнеться.
Ну да.
Рішення про виїзд прийшло, мабуть, вже тоді, коли ми вже знали, ми вже чули, що ці окупанти вже за 2 кілометри до нашого будинку. І мені дуже стало страшно за свою дитину. Ти більше не за себе переживаєш, ти переживаєш за дитину. Знаєте, саме страшне, я це запомню на все життя, коли ти вдіваєш дитину перед тим, як їхати, і ти пишеш маленькі записочки, мене звати Марко Жгенті, мені стільки років, я народився там-то, мою маму звати там-то, і ти пишеш можливі адреси, щоб, ну, якщо щось з нами станеться, може дитина там, ну, зможе якось добратися.
На всяк випадок.
І ти ото йому по карманчикам якісь там гроші і ці записочки з адресами засовуєш. От, ми його замотали в одіяло, от, вділи на нього бронік, от, поклали на заднє сидіння, да?
Угу. На заднє сидіння, да, і поїхали.
І все, і ми виїхали, так, і ми поїхали.
З сусідами ж виїхали.
Да, ми їхали з сусідами, сусіди у нас також їхали, 3 кішки, куча валіз, там старенька бабуся, дитинка.
Одна кішка біля до будинку і так і померла. Це була взагалі картина, люди добрі.
Да, вона померла, бо ми виїжджали і було дуже гучно, над нами стріляли, взривалися. І
Старенька кішечка не витримала, померла, у хазяйки був шок, вона на обочині почала її просто хоронити, закапувати. Це, чесно кажучи, це... І це ми тільки виїхали. Я думаю, господи, що ж далі буде? Ми ж тільки виїхали до Львова.
Оце приключення почалося зі спецефектів.
Ну, да.
Страшне. І потім поїхали через блокпости. Але ж ми виїхали десь 6 березня, вже не такі затори були, вже нормально ми якось більш-менш з міста було, да?
Та, ну, трошки, трішечки, трішечки менше. Ми по Житомирській трасі вже не їхали, бо там вже розстрілювали машини.
Ми по Одеській поїхали.
От, так, ми дуже вдячні тим волонтерам, які нам давали маршрути. Вони нас вели по цьому маршруту.
Проклали, да.
От, і ми їхали 2 доби. <laughs> Замість 6 годин ми їхали 2 доби, і ми доїхали перше, це ми до Вінниці. Ми зупинилися, нас там у родичів сусідки, да.
У родичі сусідки твої з Києва. Це вообще колорит вінницький. Вінниця. The best. Ви що? Ось, ми ночували в якійсь пристройці, да, в цього будиночку.
Так, дуже старенький, старенький такий, там 5 бабок вмерло на цьому <laughs> дивані.
Хаточка якась, сарайчик. На цьому дивані, на якому ми спали, в одній кімнаті з контуженим воїном, який нам розказував історії з 14-го року, як він воював на Донбасі.
Наступного дня у нас закінчились бутерброди, вода, ми ніде не могли не попити, не поїсти.
Нічого не було, да.
От, і ми дуже довго їхали, поки ми не заїхали в якесь село, і ми зайшли в супермаркет.
А там все є.
У нас було перше, що ми сказали, коли ми зайшли в цей супермаркет: дивися, хліб продається, там не ковбаса, не те, дивися, хліб продається. І ми оце з голодного краю ми там понабирали цієї їжі.
А чого ми так? Тому що в Києві вже ж не було ні хліба, нічого.
Вже все, та, вже все, не було нічого.
Ми виїжджали пусті, та. Ми так здивувалися страшне. Це десь Хмельницька область, да, якась була.
Да, десь туди, да.
Щось таке вже більш до Львова. Ми нагребли, там і в кулінарії, нас навіть відос є, на телефон знімали, як ми в машині сиділи з цими банячками, якісь риси, да, в кулінарії в супермаркеті набрали, поїли, такі щасливі були, Боже.
Судочками були. Так, ребят, мы продолжаем путешествовать. Мы нашли магазин с едой.
Доїхали до Львова
Так, нас тут зустрів Артур Домчак. От, він віддав ключі від своєї квартири, щоб ми туди заїхали, якось зупинилися. А він вже в цей вечір, він вже поїхав на фронт.
на фронт.
Так.
Побачили його буквально на 20 хвилин.
Так.
Обнялися, обмінялися ключиками, він вже був весь в обмундируванні.
Да, в формі вже все.
Ой, вже скільки, 7 місяців, да. Тільки в онлайн режимі.
Давай згадаємо, як ми почали з вашого офісу робити благодійний прихисток. У нас в основному люди з Харкова були.
Ну, ти ж пам'ятаєш, ми коли з тобою приїхали, тут вже все було. Елла з Артуром вже все організували, так, вони вже сюди поприносили матраси, подушки, одіяла, вже тут йшло повним ходом.
Організували, та, точно.
Я приїхала, я не впізнала наш офіс, знаєш, купа людей, якісь чужі люди, отаке от просто-напросто. Нам потрібно було хоча б дня два для того, щоб ми адаптувалися, бо це був шок, коли там літає, бахкає, а тут такий контраст, тут куча переселенців, тут люди сидять, п'ють просто каву.
Каву, да, музичка грає.
Так, тут волонтерять, тут ну, просто от такий контраст був.
Скільки в середньому у нас такий прохід був по біженцям, по переселенцям? Десь в середньому 20-30 людей, да, знаходились в офісі? Ну так, в середньому. З Харкова в основному, да?
Да.
Я пам'ятаю, як Ела десь знайшла отут недалеко якусь кулінарію для якраз таку благодійну, як оці здорові такі пластмасові баняки, супи їм приносила.
Відрами приносила, так. Так.
8 березня, як у нас ж багато жінок, дівчат було.
Ну, це ж Елла також привезла квіти для всіх.
Ела!
А, <laughs> романтика.
Красуня, романтика, ну ви уявіть, 8 березня, 24 лютого, це скільки? Це трошки більше неділі, люди просто...
2 тижні
2
2 тижні.
минуло, та стрес.
тижні. Стрес, люди всі як мумії ходять, просто без життя на очах, без нічого.
І тут та,
І тут такий маленький ковточок свята, 8 березня, я пам'ятаю ці тюльпанчики, всі щасливі, у нас також там фотки є.
Ми вже сюди приїхали, то вже наладили поставки з Бельгії, з Норвегії, з Польщі. І у нас тут також було дуже багато транзиту, да, як перевалочна база, бо приїжджало дуже багато також волонтерів.
Бельгія, да.
Пам'ятаєш, я якось зранку вийшла з своєї кімнати і сказала, що Марк, я знаю, що ми будемо робити. Ми будемо організовувати виставку. Пам'ятаєш? Ні?
Де?
Ні, я вночі попала на публікацію Дмитра Козацького, от, де перед виходом з Азову він написав, що він передає файли, от, і він хоче, щоб ці файли десь так, розлетілися по світу, щоб вони там якось на виставках участвували,
Розкажи. Розлетілись по світу, точно. Приймали участь.
приймали.
приймали участь.
Приймали участь. От. І в мене прийшла така ідея. А ще я перед цим познайомилася також з фотографом Юрієм Вересом. От. І якось я так собі в голові скомпонувала їх. Ще у нас тоді додався Філіп Доценко.
Так.
От. І ми почали організовувати цю виставку. Коли пішла організація, ти ж пам'ятаєш, ми коли почали робити цю виставку, до нас якось потрошку-потрошку доєднувалися люди, дуже творчі, відомі, публічні.
Доєдно. Андрій з цим, це відос.
І це настільки було якось неочікувано, да, щоб воно виросте такого масштабу.
Угу.
От. І ми, звісно, ми запросили ж тоді і маму Дмитра Козацького.
Дмитра Козацького вона з нами була.
І тоді приїхала взагалі неочікувано для нас мама Калини
Да.
з Миколаєва. Так. Ми за цю виставку зібрали кошти, ми купували хлопцям там тепловізори, ми купували бронежилети, ми все це відправляли. От. А у нас ще й прямий ефір був з Грушевського, у нас же ж був благодійний концерт за аукціоном, і був прямий ефір.
Да.
А крипту беремо? 15 тисяч гривень раз. 16. 20 тисяч.
І все, і нас потім почали по іншим містам запрошувати, і ми каталися з одного місця в друге, нам донатили, і ми далі продовжували
Аукціони робили ж, ми ці фотографії продавали також.
благодійну діяльність. Так. Ми зареєстрували Раду Help вже коли? В квітні.
В квітні, да?
Так, да, офіційно ми вже стали.
Благодійним фондом Rada help.
Да,
Рада територія дизайну стала Rada help благодійним фондом.
Так.
Ну що на сьогодні? От нещодавно буквально.
Кліпи.
Ми зараз кліпи знімаємо, так. У нас, в принципі, наш творчий шлях почався та з кліпу, «Обійми» каверу, який нас і надихнув це все робити потім.
Да, так.
У тебе ж потім...
Так, Боже, ми забули за цей кліп. Взагалі ми забули за нього.
Угу.
Ми тільки сюди приїхали. Це, мабуть, перше, що ми зробили, так, ми записали цей кліп «Обійми мене».
Березень. І з нього почалось, реально.
Да, генерація.
Так він, до речі, він зараз вже набрав там 700 тисяч переглядів.
В Фейсбуці.
Представляєте? Так.
Капець. Обійми.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна.
Ну, а що у нас на сьогодні? От буквально вчора, позавчора прийшли дві коробки упакованих аптечок, допомагати.
Ні, ми не зупиняємося, ми далі продовжуємо. Ми ходили на Говерлу, ми з собою брали фотосвітлини Козацького, по всьому маршруту ми розміщили.
І донатили люди, уяви.
Да, донатили, дійсно, це дуже класно. Ми купували на ці гроші вже хлопцям
Наколінники, налокітники.
наколінники, налокотники.
Рюкзаки медичні.
Так, рюкзачки медичні, це все суфльори за кадра, <laughs> Ела наша.
По списку зараз пройдемо.
<laughs> Ела там сидить та листає, що там було.
Так.
Ось,
А ще ми ходили в дитячий притулок.
<gasps> Да, боже, який благодійний
Да, але це такий
Скажи, це
концерт був.
момент.
самий душевний був благодійний концерт в дитячому
Да.
Всі ридали.
притулку. От, і там дуже багато діток, і от мені хотілося їх всіх, всіх, всіх до себе забрати і забрати додому.
Всіх в купку зібрати, да. Це дітки-переселенці ж були, да, в
Так, це діти,
Угу.
основному, зі Сходу.
які залишилися через війну без батьків. Саме через війну.
Отак от. Так. <laughs> Ой.
Ну, та й
Ела, дякую тобі.
якось так, да.
От. А те, що там якісь творчі плани, у нас зараз іде імпровізація. Я не думаю, що зараз живуть з планами якимись. От. Ми кожен день щось приходить, і щось нове, щось цікаве. Зараз от наші хлопці готують прем'єра, да? У тебе пісня, у Віталія Окса.
Віталіка кліп вийшов нещодавно.
Так, і от.
В творчому шляху підтримуємо країну, культурний фронт іде, він живе і тільки набирає обертів. Але якщо казати більш масштабніше, то ми живемо сьогоднішнім днем. В моменті, як кажуть духовні люди. Живемо в моменті, сьогодні, кайфуємо, допомагаємо країні і чекаємо перемоги.